До вашої уваги пропонується продаж будинку біля Києва, село Бузова, Бучанський район, біля ресторану «Українське село». Від автостанції Дачної до будинку двадцять п'ять кілометрів. Ми їдемо по Житомирській трасі до повороту в село Бузова. На повороті Житомирської трасі є сільськогосподарський ринок. Коли ви звернули з траси, ви їдете по дорозі. Зліва і справа у вас буде ліс. Трохи далі від траси є бобровий ліс. Так ви доїжджаєте до музею, ресторан «Українське село». Ось наш будинок з автоматичними воротами. Заходимо в калітку до нашого будинку. Поруч з будинком ми бачимо дуже гарні краєвиди. Поле, ліс, річка. Коли ми зайшли до будинку, ми бачимо ділянку дванадцять соток з автоматичним поливом. Ділянка поділена на частини. Одна частина під садівництво, друга частина під фруктовими деревами і під огородом. Ми бачимо антисептик, є стоянка біля підвір'я для машини, також є гараж. Доброзичливі хазяїва також зробили компостну яму. Біля будинку є погріб, який може використовуватися як укриття, також котельня.
Продається затишний будинок в тихому мальовничому місці під Києвом біля хвойного лісу та річки. Два поверхи, сто шістдесят квадратних метрів. Має три кімнати, велику кухню та дві ванни кімнати. Кухня вбудована з посудомийною машиною, газовою плитою та піччю на дровах. Біля входу в будинок розміщено велику веранду з виходом в сад. Будинок має закритий паркінг для авто з автоматичними воротами. Двір зелений з газоном, клумбою, хвойними та фруктовими деревами. Є своя скважина артезіанської води та погріб для зберігання овочів та фруктів. Опалення зимовими днями і ночами, газовий котел та камін на дровах. Поруч комплекс етнонім «Українське село» з рестораном, парком, озером та власним зоопарком. До Києва двадцять хвилин на автомобілі по Житомирській трасі.
На другому поверсі ми бачимо дві спальні. Також є ванна кімната і віддільний санузел.